Ви поїхали на червоний сигнал світлофора.
Де? Тут?
Тут.
Де тут?
Отут, на цьому світлофорі. Перше пред'явіть ваше посвідчення водія реєстраційний, будемо розпочинати розгляд справи відносно вашого правопорушення. Я мушу знати, відносно кого я маю розпочинати розгляд справи. Будь-який документ, який посвідчує вашу особу.
Ні, ви покажіть.
Перше, будь-який документ, який посвідчує вашу особу. Хто?
Все, будемо стояли.
Добре, будемо стояти.
Будемо стояли.
Ви будете стояти?
Люди чекають. Ви, ви що починаєте?
Ну так це через вас люди чекають.
Та що
Що вам?
Ви?
починаємо? Є правила дорожнього руху.
Ви починаєте.
То що вам, що ви, я ви що, дрова чи що?
Дозвольте. Дай я.
Я людей везу цілу машину.
Везете?
Ну то що? А люди, добрі, скажіть мені, що їдемо на кінцеву.
Отак?
Я їдемо на кінцеву. Завезу людей, та їдемо на кінцеву.
Та то 2 секунди, ви спеціально сидите морозитесь.
Ей, слухай, козаче, ти не нагружай мене. Там будеш з сестрою спорив, з татою, з мамою.
15 днів для сплати даного штрафу. Зрозуміли ваші права?
Пишіть скоріше, бо я людей везу, люди спішать.